Вітаю, шановні одинадцяті класи на уроці з історії України. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися про культуру України в повоєнний час. Ми вже з вами визначили, що війна показала народу всю аморальність, антигуманність режиму особистої диктатури, що сприяло формуванню критичного ставлення до системи влади та особи керівника. Відродження культурного життя в Україні, яке я казав на попередньому уроці, сьогодні ми це пробачимо, в післявоєнні роки стикались з великими труднощами. І в першу чергу через те, що культура фінансувалася за залишковим принципом, і сталінський режим поширює ідеологічний тиск. Сьогодні ми переконаємось в цьому на прикладах музичного мистецтва, кінематографу, архітектури, а також поговоримо про повсякденне життя населення і про культуру української еміграції. Почнемо з музичного життя. Повоєнні роки потребували від діячів музичної культури України активності не тільки в галузі творчості, а й у педагогічній та організаторській сфері. Потрібно було відновити діяльність численних мистецьких закладів, концертних організацій, підготувати нове покоління виконавців та музикознавців. Після війни з великим успіхом виступали Державний народний хор під керівництвом Вірьовки, Київська державна академічна капела «Думка» під керівництвом Сороки, Державна капела бандуристів під керівництвом Міньківського та інші. Були створені опери Богдан Хмельницький Костянтина Данькевича, Мілан Георгія Майбороди, Украдене щастя Юрія Мейтуса, розвивалась пісенна творчість. Популярними стали пісні Платона Майбороди, Аркадія Філіпенко, Ігоря Шамо. У різноманітних музичних жанрах творили композитори Левко Ровицький, Станіслав Людкевич, Андрій Штогаренко, Борис Лятошинський. Активно розвивався, як я сказав, пісенний жанр, плідно співпрацьовував поет Малишко і композитор Майборода, які подарували народові «Київський вальс», «Білі каштани», «Ми поїдемо до трави похилі», пісню про рушник та стежину. Однак в атмосфері ідейно-політичної реакції Ждановщини під заборону потрапили духовні і церковні твори Гончарова та Давидовського. Музичні твори написані репресованими композиторами, наприклад, Барвінського, а також митцями, які з різних причин опинилися в еміграції – Гайворонського, Лепського та інші. Продовжує розвиватися театральне життя, хоча і у чітко визначених ідеологічних рамках. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років в Україні діяло дев'яносто шість театрів, із яких сімдесят вісім україномовні. В них працювали видатні майстри сцени Марія Литвиненко-Вольгемут, Гнат Юра, Борис Гмиря, Наталія Ужвій, Амвросій Бучма, Юрій Шумський, Євген Пономаренко. Проте репресивні дії влади не оминули музичне і театральне життя республіки. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році було видано постанову Ц К К П Б У про Репертуар драматичних і оперних театрів У Р С Р і заходи щодо його поліпшення, якою влада намагалась ставити театральні вистави із сучасного життя, що прославляло б радянський лад. А натомість оперу Костянтина Данькевича «Богдан Хмельницький» розкритикували за недостатнє висвітлення в ній прогресивної ролі в житті українського народу, царя та російських бояр. Відновлення українського кіномистецтва почалось ще на завершальному етапі війни. У червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повернулась з евакуації і одразу розгорнула свою діяльність Київська студія художніх фільмів. Відбудовчі роботи розпочалися на Одеській студії художніх фільмів. Почала працювати Українська студія хронікально-документальних фільмів. Створювались умови для розвитку науково-популярних фільмів. Відновлювалася система кіноосвіти від інженерного до акторського напрямків. Кіномистецтво було представлено роботами Київської кіностудії, яка щорічно випускала один-два фільми. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на екрани вийшов останній фільм видатного українського кінорежисера Ігоря Савченка «Тарас Шевченко», головну роль в якому зіграв Бондарчук. Ігорю Савченко не судилось завершити роботу, він раптово помер, і стрічку завершили його учні та асистенти. А Київській кіностудії Борис, а на Київській кіностудії Борис Барнет поставив фільм «Подвиг розвідника», а Марк Донський «Нескорені». Розгорнула роботу, як я сказав, українська студія хронікальних фільмів, яка повернулась до Києва влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Успіхи і відкриття були притаманні драматургії. Про це свідчать драми і комедії Копиленка, Кочерги, Довженка, Первомайського, Мізюна, Яновського, а також майстерня гра акторів Бучми, Яковенка, актрис Ужвій та Копержинської та інші. Проте, незважаючи на здобутки українських митців в означений період, впливали і чинники, яких узагалі не було б в цивілізованих суспільствах, а саме насадження почуття страху, ненависті, поваги до керманичів та панівної партії, сповідування єдиного напряму в мистецтві і відмова від релігії. Над кожним із митців постійно нависала загроза бути безпідставно звинувачений в некритичному підході до реакційної буржуазної культури, низькопоклонстві перед Заходом, відступі від марксизму-ленінізму, українському буржуазному націоналізму і в безлічі інших гріхах. Досвід тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років нагадував, чим можуть завершитися такі звинувачення. Духовний клімат в суспільстві продовжував жорстоко критикуватися і контролюватися владою. І тут ось ця постанова, про яку я вже згадав, про репертуар драматичних та оперних театрів У Р С Р і заходи щодо його поліпшення.
Ми зараз його прочитаємо, я пропоную вам відповісти на запитання, чому українські театри зазнали критики з боку влади. Найголовніший недолік нинішнього стану репертуару драматичних і оперних театрів У Р С Р полягає в тому, що п'єси радянських авторів на сучасні теми виявився фактично витісненим з репертуару театрів У Р С Р. Драматичні та оперні театри України досі не створили високоідейних і повноцінних у художньому відношенні спектаклів про перемогу радянського ладу, про дружбу народів радянських країн, особливо про дружбу українського і російського народів, про Велику Вітчизняну війну та про героїчну працю радянських людей. Подумайте над цим питанням. А я поки продовжу. І щоб посилити ідеологічний вплив на суспільну свідомість, в повоєнні роки поширювалась мережа культурно-освітніх закладів, клубів, музеїв, театрів, кінотеатрів. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Києві відкрився літературно-художній музей Тараса Шевченка, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому почав працювати професійний телецентр на Хрещатику в Києві, і цим було започатковано українське телебачення. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року розгорнув діяльність Київський планетарій. Проте весь арсенал культури був підпорядкований агітаційно-пропагандистським завданням державної партії. Так само було і в образотворчому мистецтві. Єдиний стиль, єдиний прошарок суспільства, в якому радянська влада не могла встановити свій стиль, це було українське національне підпілля, а саме Українська повстанська армія. Тому що в образотворчому мистецтві в цей період плідно працює Ніл Хасевич, український художник, графік, активний громадський та політичний діяч, член ОУН та У Г В Р, лицар Срібного Хреста заслуги та медалі за боротьбу в особливо важких умовах. Живучи в умовах небезпеки, змінюючи криївки, він керував друкарнею повстанців та готував ілюстрації до сатиричних часописів УПА, оформляв різноманітні підпільні видання, листівки, політичні карикатури. За сім років воєнної та повоєнної доби митець виготовив сто п'ятдесят дереворотів, у яких було відтворено яскравий образ підпілля ОУН. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — п'ятдесят другому роках їх було видано в С Ш А в альбомах «Волинь у боротьбі» або «Графіка в бункерах УПА». І завдяки цьому гравюри з українським антирадянським підпіллям потрапили до рук Генеральної асамблеї ООН і дипломатів провідних країн світу. У відповідь сталінські каральні органи доклали всіх зусиль, щоб вистежити останню криївку Ніла Хасевича та його вбити. А в радянській Україні триває ситуація інакше. Перше повоєнне десятиліття увійшло в історію українського живопису темою війни, братніх народів, шевченківською та молодіжною тематикою, а також жанровим змальовуванням навколишньої дійсності, охопно з портретами передовиків промисловості та сільського господарства. Були створені нові художні полотна Тетяни Яблонської, Михайла Дерегуза, Олександра Шовкуненка, автора численних портретів діячів культури та Катерини Білокур.
Післявоєнні роки розквітла творчість української художниці, майстрині народного декоративного живопису, представниці наївного мистецтва Катерини Білокур. Долаючи тодішні сільські злидні, вона сама виготовляла фарби з трав і плодів рослин, пензлі з коров'ячого та котячої шерсті. Позбавлена доступу до художньої освіти, альбомів і книжок, навчалася в природи. Три картини Катерини Білокур «Цар Колос», «Берізка» та «Колгоспне поле» в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році були представлені в експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці в Парижі. Вражений її мистецтвом, всесвітньо відомий художник Пабло Пікассо заявив: якби б ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Її самобутню техніку живопису мистецтвознавці називають вишивкою олійними фарбами на полотні. Виразним майстром книжкової графіки був Василь Касіян. Він ілюстрував твори Івана Франка, Лесі Українки. Найпопулярнішими стали його ілюстрації до Шевченківського Кобзаря. Скульптори відображали, скульптори відображали насамперед події та образи воєнного часу. Були створені меморіальні ансамблі, встановлені пам'ятники героям війни та праці. Діаметрально протилежною склалась доля української художниці Тетяни Яблонської, автор, авторки картин «Перед стартом» тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та автопортрет в українському костюмі сорок шостого року, члена спілки радянських художників України, викладача рисунку, живопису та композиції, доцента Київського державного художнього інституту. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вона повезла на практику в селі Леват, Летаву Черемовецького району Кам'янець-Подільської області своїх студентів і зробила чи, чи немало замальовок. І в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вона написала чотирьохметрову картину «Хліб». Художниця отримала численні державні нагороди, посідала керівні посади в творчих спілках. Ця картина в першу чергу, на думку художниці, повинна була показати радість отриманого першого післявоєнного врожаю, вже ситого врожаю. Художнє мистецтво продовжує перебувати в, під невступним оком ідеологічного контролю компартії. Тому і такі картини у нас з'являються. Художники досягли значної майстерності в побутовому жанрі. Художник Григор'єв зображав на полотнах своїх дітей. Художник Кривенко створив на основі фольклорного матеріалу картину «Їхав козак на війноньку». І повоєнні роки були позначені масштабними роботами з відбудови та нового бачення образу міст та сіл. За вказівкою влади архітектурні споруди мали вселяти впевненість у швидкому відновленні всієї країни. Провідним архітектурним стилем цього часу став сталінський ампір. Його характерними рисами були ансамблєва забудова вулиць і площ, синтез архітектури, скульптури та живопису, наявність колонад, використання мармуру, цінних порід дерева в оформленні громадських інтер'єрів.
За генеральним планом відновлювали столицю України. При забудові центральної вулиці Хрещатика створили архітектурний ансамбль, образ якого визначали рельєф нагірної частини вулиці, багатоповерхові будинки, які були оздоблені світлою керамічною пліткою, широкі тротуари, висаджені каштани. І прикметними ознаками містобудування були чітко розплановані вулиці та спорудження типових житлових будинків. В сільській місцевості відновлювались зазвичай довоєнну архітектуру. Хрестоматійною є творчість для творча доля архітектора Каракіса, і який спроектував готель «Україна» в Луганську, прикрасивши його мозаїчним килимом. У ньому помітні художні традиції Поділля та відображення орнаменту українського модерну. За цей проект Каракіс, єврей за національністю, був звинувачений в українському націоналізмі, а згодом і в космополітизмі, тому і репресований. Відбудовуючи господарство, люди відроджували насамперед нормальне життя для себе та своїх дітей. Перші мирні роки мало чим відрізнялись від важких буднів воєнного часу. Не вистачало найнеобхіднішого взуття, одягу, продовольства, інших побутових речей. Загострилась проблема житла, безпритульних дітей, злочинності. Але на їхнє розв'язання виділялись незначні ресурси. Стратегії виживання в цих умовах формували по-різному. Зокрема, частина робітників та службовців нерідко змушені були облаштовувати невеликі підсобні господарства, бо отримувана платня не давала змоги забезпечити харчування членам сім'ї. Діяв запроваджений з волі радянського уряду ще на початку війни механізм мобілізації коштів населення, який передбачав поширення серед населення державних позик. Додаткові труднощі спричинили зростання цін на продукти, зумовлено скасуванням в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році карткової системи їхнього розподілу. Продовольство постачали з перебоями. Біля магазинів вишукувалися нечисленні черги. Цього ж року була проведена і грошова реформа. За рішенням уряду впродовж лише одного тижня громадяни, які мали банківські вклади до трьох тисяч карбованців, могли обміняти старі гроші в співвідношенні один до одного. Вклади від трьох до десяти тисяч карбованців зменшились на третину, а більше десяти – на дві третини. Хто зберігав гроші на руках, то обмін відбувався в співвідношенні десять до одного. Реформа мала відверто конфіскаційне спрямування і звела на нівець особисті заощадження громадян. Натомість вилучення під час реформи значної кількості грошей справило оздоровчий ефект та на повоєнну економіку. Обмеження загальної купівельної спроможності населення створювало потенційні можливості для зниження цін на товари. Мешканці міст і сіл могли купувати недорогий, але добротний одяг, годинники та радіоприймачі. Частину з таких товарів виробляли в Східній Німеччині та постав... та поставляли в рахунок репарацій, а також в Польщі, Чехословаччині, Австрії.
Водночас відновлювали міста і села і їх газифіковували, розширювали мережу шкіл, медичних закладів, будували житло, так звані сталінки. Проте більшість міських жителів та надалі мешкали в комунальних квартирах, бараках та підвалах. Влада дещо пом'якшила трудові також відносини, знову запровадила восьмигодинний робочий день та відпустки на виробництві. На селі рівень життя не дуже підвищився, хоча до початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років ситуація в соціальній сфері дещо покращилась, однак на загал соціальна політика влади залишилась жорстокою щодо населення. ес ер ес ер, в свою чергу, відгородила себе від світу залізною завісою і намагалась перешкоджати взаємодії з культурною українською діаспорою. Тим часом українська діаспора в листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в місті Аугсбурзі засновує Українську вільну академію, а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Мюнхені відновлює діяльність наукового товариства імені Шевченка, яке згодом розпочало видання багатотомної енциклопедії українознавства. Українські письменники-іммігранти створили в Німеччині об'єднання «Мистецький український рух». Метою об'єднання вони вважали служіння українському народові і пошук шляхів доведення світово-, великої світової культури, літератури. У літературі української діаспори провідним стала тема викриття злочинів сталінського тоталітарного режиму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році вийшов друком роман в'язня Гутабу або Гулагу Івана Багряного «Сад Гетсиманський», в якому він першим у світовій літературі розповів читачам про гулагівські жахіття в ес ер ес ер. А Володимир Винниченко в романі «Слово за тобою Сталіна» тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року показав механізм рабської психології та страху, знищення людської гідності сталінської тоталітарної машини. Тобто ми з вами бачимо, що ті тенденції, які характерні були для освіти, науки та літератури, а саме піднесення, творче піднесення митців, вчених і сталінське намагання загнати творчий процес в жорстокі ідеологічні межі, вони були притаманні і музиці, театру, кінотеатру, архітектурі та повсякденному життю загалом. Трішки краща ситуація була в українській діаспорній культурі, але там в цей період ще м, намагаються показати Сталіна з усіма його злочинами світу. Але Радянський Союз – це країна-переможець, тому і на Заході ці творчість не особливо сприймається. На жаль, така ситуація. Домашнє завдання: ви вже повноцінно читаєте шостий параграф підручника, готуєте біографію одного з діяча і вже поступово готуєтесь до контрольної роботи. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.